На щиті Україна повернула додому понад 900 тіл загиблих воїнів. Це військовослужбовці з різних напрямків, і це вже вдруге за останній місяць, коли відповідним службам вдалося забрати ледь не 1000 тіл наших героїв. Крім того, до Великодня планується великий обмін полоненими. Що про це відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. 909 тіл загиблих українських військовослужбовців вдома. Репатріацію підтвердив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Там зазначили, що це загиблі з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Харківського та Сумського напрямків. Деякі тіла вдалося забрати з російських моргів. Здійснити повернення вдалося завдяки Збройним силам, надзвичайникам, омбудсмену з прав людини та Міністерству внутрішніх справ. Окрему подяку в штабі висловили Міжнародному комітету Червоного Хреста. Судячи з фото, саме їхні представники супроводжували транспортну колону, яка їхала до України. Тіла передають під контроль правоохоронців, вони спільно з експертами якнайшвидше будуть займатися упізнаннями. Додатково шириться інформація, зокрема в телеграм-пабліках з посиланням на російські ресурси, що на 20 квітня, на Великдень, планується великий обмін полоненими. За інформацією пропагандистів, РФ передала на погодження свій список із 400 людей. В Офісі президента майбутній обмін поки що не коментували. На ранок президент Володимир Зеленський, а слідом і керівник Офісу Андрій Єрмак оприлюднили фото у світшотах. Тисячі українських дітей викрадені. Напередодні стартувала акція Bring Kids Back UA, яка має нагадати всьому цивілізованому світу, що світле сімейне свято тисячі українських дітей проведуть не вдома, бо вони примусово вивезені Росією. І всі вони мають право повернутися додому.
І саме перед Великоднем, святом сімейним, ми нагадуємо світу, що без повернення викрадених Росією українських дітей неможливо вважати, що війна дійсно завершилась.
А як ви вважаєте, чи поверне країна-агресор українських дітей, якщо це стане умовою для бодай якогось перемир'я? Чи сподіватися на це не варто і всі наші будуть вдома тільки після трибуналу над всіма російськими злочинцями? Пишіть, що думаєте на тему, нам під відео. Вбили через російську музику. У Києві зарізали чоловіка, який попросив вимкнути пісні російських виконавців. Як усе сталося, хто нападники і що їм світить, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить.
Троє молодиків влаштували застілля. Все було вдома, в квартирі, в одному зі спальних районів столиці. Чоловіки випили, увімкнули музику. Утім, один із них попросив не слухати російських виконавців. На зауваження отримав неадекватну відповідь. Товариші напали на нього з ножем і зарізали до смерті. А потім ще й били по голові. Нанесли, як стало відомо, близько 20 ударів. Постраждалий помер на місці. Йому було 29 років. Нападники виявилися ще молодшими, не місцевими, родом із Івано-Франківщини. Обох нині затримала поліція.
Потерпілий на вулиці у Святошинському районі познайомився з двома братами 21 та 22 років, які декілька місяців тому приїхали до столиці у пошуках роботи. Того ж вечора підозрювані запросили нового товариша до себе в гості, де разом розпивали алкогольні напої.
Після сварки, яка переросла в справжню різанину, один із братів зателефонував до поліції і повідомив, що сталося. За вбивство, скоєне групою осіб, братам загрожує довічне позбавлення волі. За рішенням суду вони під вартою. А як ви думаєте, чи справді причина сварки була тільки в російській музиці? Чи це всього-навсього привід для агресії, і якби не цей, то насильники знайшли б інший привід зчепитися? Ледь не зарізали під будинком. У Києві скоїли замах на відомого журналіста та продюсера Суспільного Юрія Макарова. Чоловіка з ножовими пораненнями ушпиталили та прооперували. Хто стоїть за злочином і що вказує на російський слід? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Інцидент стався пізно ввечері 16 квітня. Юрій Макаров вийшов на прогулянку біля власного будинку. Там же на нього напав невідомий з ножем. Спочатку журналісту вдалося вибити різець із рук зловмисника та навіть вдарити негідника.
Коли я побачив клинок, у мене спрацював рефлекс, якого мене навчали ще під час навчання в університеті, коли я займався у забороненій тоді секції карате. Я інстинктивно відбив цей ніж і засвітив цьому сучому сину в голову. Тобто я не знаю, може я влучив, може ні, але у мене кісточки досі болять.
Але потім нападник відповів. Поранення прийшлося по тулубу в районі живота. Як припускає сам медійник, невідомий хотів встромити ножа під ребро, але не зміг. Злякався, викинув зброю і втік. На жаль, через темінь Макаров не зміг запам'ятати обличчя злочинця для складання фоторобота. Водночас запевнив, чоловік надто міцний, як для вуличного алкоголіка чи наркомана. Тим більше ніж для нападу надто крутий, пояснив постраждалий. Попри поранення, Макаров сам зміг викликати швидку й поліцію. Першу допомогу отримав від патрульного поліцейського. Примітно, що напад стався на закритій території житлового комплексу, куди пройти без ключа неможливо.
Хто ж міг скоїти напад на співробітника українського медіа? Як розповів сам журналіст, жодних погроз чи переслідувань напередодні не було. Але ім'я продюсера фігурувало в так званому російському розстрільному списку. Там, окрім нього, були нібито Євген Кисельов, Віталій Портніков та інші. Тож не виключено, що за замахом стоять російські спецслужби.
Якщо це справді опосередкований прояв братньої любові з-за поребрика, то я просто сповнений відчуття власної значущості і радію, що я, так би мовити, завоював таке визнання.
Прокоментував напад на пана Макарова і президент Володимир Зеленський. Він озвучив одну з версій слідства – замах пов'язаний із професійною діяльністю.
Тільки що доповідав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко щодо нападу на українського журналіста Юрія Макарова. Стався напад, був удар ножем, слава Богу, пан Макаров живий, ніж залишився на місці. Експертиза, працюють слідчі групи. Одна з версій, що це сталося через його професійну діяльність, висвітлення війни Росії проти України.
Хоча, як стало відомо, правоохоронці не відкидають і побутову версію, банальну спробу пограбування. Чим відомий Юрій Макаров? У 90-х він починав як журналіст та ведучий телеканалу 1+1. Він вів сніданок, а згодом свій авторський проєкт. У 98-му році став головним редактором телекомпанії. У 2000-х Макаров очолив видання «Український тиждень», а потім, після звільнення, залишився його колумністом. До команди Суспільного Юрій Макаров долучився 8 років тому. Прийшов під час реформування медіа на запрошення іншого менеджера Зураба Аласанії. Наразі Юрія Макарова прооперували, його життю нічого не загрожує. За кілька днів чоловіка мають виписати з лікарні. А як ви думаєте, хто міг скоїти замах на відомого журналіста? І чи справді Ерефія надумала дестабілізувати ситуацію нападами на публічних українців? Пишіть свої думки нам в коментарях, ми все читаємо. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!